Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 182. Її створив італійський шахіст та шаховий теоретик Карло Сальвіолі. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Зазвичай такий ендшпіль тура і кінь проти тури – це нічия, навіть незважаючи на те, що чорний король обмежений по крайній лінії. Якщо чорні грають правильно, чорні зроблять нічию. Але в цій позиції є певні нюанси і білі можуть виграти. Які є ідеї? Наприклад, тура h1 створена загроза тура h8 лінійний удар. І якщо а2, то дійсно тура h8 і білі виграють. В чорних є кращий хід, король c7. Король втікає, в нього з'являється більше ходів і білі тепер не виграють. Правильний хід за білих – кінь b7 шах. Тура необхідна на вертикалі С, щоб обмежувати чорного короля. Король Е8. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Щоб виграти, білі далі мають обмежувати чорного короля. Тому правильний хід тура F1. І білі створили загрозу кінь d6. Наприклад, чорні грають А2, буде хід кінь d6, король d8. Виграє зразу два хороші ходи. Тура F8 лінійний удар. Є ще швидший виграш, тура F7. Загроза тура d7 мат і білі виграли. Якби в чорних не було пішака, чорні могли б зробити нічию. Тоді би був хід тура А2, і з відстані можна було б шахувати білого короля. А наявність цього небезпечного прохідного пішака і чорні програють. Розглядаємо хід тура А7. Атакуємо коня і чорні намагаються захистити сьому горизонталь. Білі все одно грають кінь d6, король d8, тура f8. Єдиний хід король c7, але тепер кінь b5. Вилка і білі виграють. В чорних є ще небезпечний прохідний пішак. Давайте продовжуємо варіант. Король b6, кінь a7, а2, тура f1. Білі зупиняють цього пішака і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто інколи такий ендшпіль тура і кінь проти тури можна виграти, особливо якщо король слабшої сторони, він обмежений по крайній лінії. Правильний перший хід кінь b7, король e8, тура f1. Обмежуємо чорного короля. Кінь йде на d6 і білі виграють. Якщо тура а7, щоб захищати сьому горизонталь, кінь d6, король d8, тура f8, король c7 і кінь b5 вилка. Білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!